Привіт, друзі! Коли ви голосуєте, доросле покоління, мале покоління, ви робите свій вибір наперед. І кожний політик потім за 5 років свого перебування у владі повинен перед народом відчитатися, що він зробив, які реформи, відкрити свою передвиборну програму і показати, що зроблено. Дивіться, інша сторона. Коли ви голосуєте, ви робите свій вибір за кожного політика. І якщо ви його вибрали, все, ви відповідальні за це, за все, що на сьогоднішній час коїться в країні політиками, бо ви їх вибрали. Задумайтесь над цим і робіть завжди правильний і осознаний вибір. Не ведіться на слова, а навчіться.